Якось так Надя вже почала за шампуні, і я вже хіба теж продовжу, тому що е, був, відстригла волосся в один момент, була в мене стресова ситуація, отак. І два роки воно взагалі не росло. Так само біошампунь. Росте зараз так, що вже думаю, може, треба щось, ну, ну я користуюсь постійно, також тонік для волосся е, і олійка. Відростає так, що перукарі, ну, в захваті.
Дякую.
У мене відгуки. Мене дуже вразило, коли сказали за баньо, що воно бере цвілість, а ми приїхали на, на квартиру на Каскаді, перший поверх, і дуже сильна цвілість, стіни просто чорні. А я дуже сильно така, що але ну, все натуральне, бо синтетичне, в мене зразу алергія, мені погано робиться, я не переношу синтетики зовсім. І все думала, як я це маю мити ті стіни. І взяла баньо, просто побризкала всі стіни, витерла, і воно прийшло. І то, що можна без рукавичок, без маску, і воно не шкодить, це було великий плюс. Племінниця в мене псоріаз на голові появився дівчинки, це їй був, ну, тридцять років. Вона каже, я три рази помастила, прийшло. Просто баню помастила оце. І п'ятки на ногах, тріщинки. Каже, баню помастила, і воно якось так пом'якшилося. Оце такі гарні відгуки. А так мені все подобається. Порошки, дуже гарно білий порошок відбілює. От буває така простінь, така ж сіра, нічого не допомагало. А за третій раз, бачу, така біла-біла стала. Так. Ну і все пробувала. Приїжджала до мене подруга, вона як попробувала гель для вмивання, каже, мене так очі печуть, ну вісі, що не пробувала, все пече. А це вона була здивована, каже, ти знаєш, вона геть не пекло очі, воно так класно миє. Ну, креми дуже гарні, руки відбілює.
За, за масажний ще допомагає.
Да, і за масаж, ти скажеш, Таня.
Мігрень нормально.
Дуже гарно в мене була шкіра така, знаєте, жовта така, от як коли на городі працюєш довго і прямо такі висипи, така, от як вже старші, стар, такі як от у старих людей. І думаю, боже, така молода, ще руки такі страшні. А коли побачила рекламу, ну, дівчата викидали, думаю, та не може бути, ну як це так? Попробувала, дійсно, бачу, відбілює, треба ще брати, далі відбілювати. <laughs> Да, сосна і е, оця олива, е, оця, оли, е, ні, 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 як вона називається?
Крем сосна це був. Евкаліпт є.
Ні, ні, евкаліпт і оця, чорний тмин, чорна тмина, крем чорна тмина, то супер, два крема е, дуже гарно.
Чорний тмин зволожує.
То ви партнер чи ви працюєте?
Ні, я ще тільки на, на початку, на початку.
Ви, ви тільки партнер, так?
Ну, да.
І подобається, гарно мігрень знімає, якщо, якщо голова болить, то намастити дуже.
Мігрень.
Ще що пробували не?
Дуже подобається.
Е, ну, оливу, але я не- якось.
А масажним кремом що ще пробували, крім того, що біль знімає?
Е, у мене нерв був простужений, триничний, але просто не знаю, чи то.
І як?
Там історія така, що потім казала, що це був зуб гранулома, тому я не знаю, чи це був і нерв, і, і зуб.
Це на лиці було?
Так, але воно, ну, воно знеболювало і було легше, скажімо так.
А насчет екстракту оливи, от в Тані сестра, дитина боліла часто, боліє, боліє антибіотики, антибіотики, кажу, ой, Юля, та давай екстракт оливи, то ж скільки можна антибіотики дитині давати?
І
Звичайно.
А вона така, ти знаєш, а ми вже не боліємо.
Діти дуже швидко відновлюються.
А ми вже теж так ну, є вже, скажімо так, їхні діти. От каже, що коли почала всі, ну вся сім'я заболіла. І я їй кажу, в подарок теж дала е, оливу і масажний крем. Ми каже, ви, ми мас, оливою зразу там через кожні два-три часа пили всі, і масажний крем розтиралися повністю з ніг до голови. Буквально сутки, максимум два, і все.
Оля, помий е, стаканчики. А я собі як уявила, у мене на... Я з, з ранньої весни, і навіть тепер рози є свіжі. Раз порізала на черенки в землю під баночки за... І все, і водою холодною там завжди руки собі помию. І почали отут такі узілки з'являтися на двох пальцях, на великих. І так боліли, що неможливо було. Я думаю, що це таке? Я їх нащупала.
З холодної води.
Від холодної води.
Це я вам ще скажу, я колись.
Це як ревматизм чи що це?
Ні, ні, дивіться, я вам скажу, мене е, коли я жила коло свекрухи, і не було взагалі ні, стира, ні стиралки, ні, ну, скажімо, нічого не було. Я на з керниці носила воду і стирала е, вже в воді і полоскала. Стирала в гарячій, полоскала в холодній. І в мене узілки повідалися по всій руках. Я питаю лікаря Сашенка, це холодна вода, дорогая. А нельзя.
Так.
І я все, після тих пір холодна.
Ну, коротше, я масажним кремом мастила, просто так на, на руках намастила, мастила, мастила.
А, да, воно проскользне, нічого.
І нічого немає, нічого не болить, нічого взагалі.
Все пройшло.
І Таня мені сьогодні каже, я їй коли уявила там холодну воду, <laughs> у мене ж зірочки.
Це оті зелені такі, так? Напевно.
В серпні вісімнадцятого року прийшла на шампунь.
Цього крему біо, біошампунь.
Якраз Світлана приїхала в Франківськ, і нас було двоє на презентації. І коли Свята почала розказувати за свої прищі на голові, у мене та сама проблема також була. І мені більше вже нічого не треба було, тільки той шампунь. Ну і через тиждень я зареєструвалася. Я реєструвалася як <clears throat> потребитель, у мене, да, споживач.
Споживач.
У мене не було, ну, якихось, знаєте, по бізнесу там, це мрії.
Побажань.
Я міняла шампуні. От коли з'явилася ціла лінійка нових шампунів, от я вибрала там жовту ромашку, вона мені дуже сподобалась. І я так постійно купляю з аргановим олією, бо вона в подарунках рідше буває, а ромашка дуже часто буває. А вот, і цими двома шампунями. <clears throat> Потім ще хочу також за масажний крем сказати. Значить, теж вже більше ніж двадцять років. І постійно сиділа на таблетках, пила від гіпертонії. Десь останніх півтора року е, осталось у мене конкор, я приймаю від тахікардії, но регулярно їздимо з чоловіком на дачу через день, і з собою завжди у мене масажний крем. У мене така <clears throat> традиція, що я перед тим, як лягти спати, я сідаю в ліжко і починаю робити масаж. На по лбу туди-сюди по сім разів, височна часть і шию. І от півтора року я вже від пігулок відмовилася.
Вітаємо.
Познайомитись, мене звати Соломія, на даний момент я студентка. І в саму компанію, точніше компанію до нас додому принесла моя мама. На жаль, її більше з нами немає, і тому, як я взагалі попала в цю компанію, мама закупила все це, воно дуже економно, і ми користувалися вже її рік нема. І вона ще, ще раніше закористувала. І почало все закінчитись. Я йду до тьоті Люби. Думаю, треба запитати, де це все купляти, бо закінчується. А я все не можу. Йду до неї, ми щось там спілкувалися, все не дійшло. Потім прийшла моя тета, мама сестри. Каже, щоб тета приходила на, на презентацію подивитися, розузнати, бо це ж все нас мама принесла, на своєму досвіді показала, що як це працює, ми вже приблизно таке знаємо, але не так ще глибоко. І тета привозить мене до тіті Люби на презентацію. Я вже слухаю, дізналася, що є ще, окрім засобів для прибирання, шампунів і якоїсь там косметики, що є ще біологічні добавки, вітаміни, я ще поки входжу в смак цієї всієї справи. І взагалі хотіла розказати, що <clears throat> за цей час у нас уже, що саме швидше, набагато дуже багато миється посуда. Найшвидше, мабуть, закінчується воно. І тато купив щось, е, якийсь, ну що то типу гали, знаєте, звичайний миючий засіб десь в магазині. Він там що вибирає, він що, часто посуду миє, найби вдома стояло, поки я тут в Франківську, він вже собі сам миє. І я е, ще в Франківську маю свій засіб для цей, але зараз на канікули приїхала, десь два місяці мала перерву. І тато каже, ну помий на вечір, помий цей, а я ще як спортсмен, я ж два, до того два рази, ой, два роки вже як ерзаком користуємося, я вже й забула, що таке, що, що руки на тріщинах, мозолі, хоча я пілоністка, і в мене постійно магнезія, постійно підсушення шкіри, щоб був добрий такий конект від, з металом. Я постійно за цим навіть не задумалась. А це я прийшла, помила тиждень, і я дивлюся на тренуваннях, я не змінювала якусь нагрузку, якихось нових. Я лише відпрацьовувала те, що давно було. А в мене поз'являлися мозолі отут на руках, отут, знизу, там, де в мене ніколи не було. І я така, боже, і відчувається, знаєте, момент стягування. Я коли ерзагом користувалась, в мене такого не було. Я думала, що в мене просто по, по собі шкіра не сильно на неї магнезію впливає. При тому, що я зараз користуюся кубіковою магнезією, бо в мене була ще рідка, вона взагалі на повністю на спиртових основах, і навіть попри це я приходжу з тренуванням мию посуд, і навіть я не користувалася жодними кремами і не потрібно було. А зараз тільки максимальне зволоження, і це я вже купила знову, знову треба, щоб шкіра привикла десь, я не знаю, два-три користування, я знову відчуваю, що після е, миття посуду вже шкіра вже набагато м'якша і вже відчувається. І ще плюс баню хочу розказати. Я баню дуже люблю, сама ним користуюся. Для загального прибирання він мені трошечки зарізкий по запаху спочатку був, але я на Миття підлоги в кухні і коридорі завжди його давала і чуть-чуть баню. То в нас колись були, здається, коли ми так, я навіть не пам'ятаю, ми водою, здається, мили і якимось, я навіть не пам'ятаю, яке було, то були деколи мурашки. Бо в мене все брат або кіт щось занесе, там цей, щось солодке впало, а ми живемо коло поля, ну там такий наш дім, знаєте. Е, то мурашок нема, жодних насікомих нема. Е, навіть комарів, коридор, кухня ніколи там нема. Вік, хоча в нас вдома завжди вікна, двері відкриті, не залітало. Що дуже гарно від шкідників всяких. Плюс цю воду підливали під розу, то роза віджила і жодних на ній шкідників не було. А до того вона лише починає, почне квітнути, зразу на неї якась біла мушкара насідала, то пшикає, не пшикає, вона не відживає і не встигає. А так підливали. Потім у нас була ще, е, боже мій, не жоржина, а такі, а, боже, чорниця, знаєте таке, е, цей, то в, в неї, о, лохіна, о, правильно.
Лохіна. Мгм.
Е, вона у нас тут почала рости, був пес, маленький бігель, але він охотник. І в нього зуби почали, і він погриз її. І ми думали, що вже все. А то, що вона акуратно, ми її і відгороджували, нічого. І я просто після миття підлоги завжди підливала ту воду з відра туди в лохіну і віджила, і вже другий кущ, і вже другий рік нам пускає всі,
Ягоди.
Угу.
всі ягоди, і нема жодних шкідників, щоб її поїдали, хоча вона там живе так збоку, що постійно котики це все ходять, нема. Цвілі дуже помічне. У мене вдома завжди е, батьківська кімната, ну ми спочатку там всі жили, але потім я, нас з братом переселили. Завжди цвіла і казали, що ну там хіба зносити ту кімнату, то там вже в цеглі вона постійно з'являлась, ми і оцетами, і різними методами, щоб воно не йшло, і кожен, кожних півроку завжди з'являлося нове, і вона так посвітала по стінах, капець. А це мені мама каже, що почула, що баньо може допомагати. То я налила в блюдце, взяла, знаєте, нову таку губку, е, зжала, а баньо дуже гарно піниться. І я нанесла цю піну саме на ці місця, почекала трошки, ну хвилин п'ятнадцять, щоб воно так, а воно зразу реакція, воно навіть ще більше почало пінитися, як тільки нанесли. Я, я не пшикала, я саме от нанесла. Е, то були фарбовані шпалери поверх, то ні фарба не зійшла, нічого, просто нанесли поверх, зібрали. Я поки повсюди по кутах пройшлася, потім позбирала і просто так ще зверху ще одну чисту піну, бо е, цвіль забрала, чисту піну. Я зробила так один раз, потім ще просто, е, як для профілактики, вже не з'являлося. Спочатку менше, а потім взагалі, якщо там дуже мало, лише починається, нанесли, більше й не треба буде. А я в маминій кімнаті оце так два рази зробила, пропало, і я вже як півтора року не бачила ні одної навіть цяточки, щоб з'явилося.
Відгуків дуже маю багато, про всі розказувати, звичайно, не буду. Закінчу, ще доповню баньо, як я взагалі прийшла в цю продукцію. Прийшла на цю продукцію і що мене купило, то мене якраз купило в першу чергу баньо. У мене син, йому зараз буде чотирнадцять років в березні, а це я користуюся продукцією п'ятий рік, то йому ще не було десяти, він пішов до моєї подружки гратися, там у неї два сини. Вони гралися, це був вересень місяць, вони літали там на велосипедах, він упав і е, розбив собі ногу, ну, зняв з пів литки шкіру. Ну, так як хлопці. І я нічого про це не знаю, він там у них у гостях, у них особняк, а ми живемо у центрі Коломиї у будинку, на п'ятому поверсі. Е, вона бере оце баню і пшикає йому на рану. Чоловік вечором його привіз, вона мені там якусь пшикалку від чогось там з дому дала, вона каже, чоловік каже, Оксана сказала, що вечором йому це попшикаєш і завтра. Добре. Вечором він покупався, я ще це попшикала, він дав, то його жахливо пекло. Рано він ні, мені не треба, в мене вже все добре, нічого мені тут не пшикай, бо мене болить, мене це буде пекти. Ну, я ні, то ні. Це була п'ятниця, неділя зранку, я дивлюся, це все загоїлося. Повністю нога затягнулася, стала така кірочка вже, як воно вже зажило. Я в понеділок приходжу до неї, питаю, що, що ти таке, що ти таке дала класне, кажу, що так махно швидко все зажило. І вона мені показує, ну, от, це маленька баночка, а вони йдуть у великих літрових банках. І вона мені показує, каже, читай.
Десь є.
Я читаю засіб для чищення ванни туалету. У мене такі очі, <laughs> я кажу, ти жартуєш, вона каже, я на повному серйозі тобі кажу. Ну, мене, мене це купило, мене це вразило. Звичайно, що я собі замовила продукцію і, і так далі. І користуюся по сьогоднішній день. Про якість, те, що розказувала Світлана, що президент рекомендує чистити зуби пральним порошком інколи. Я це роблю по сьогоднішній день. На початках я це робила кожні два тижні, зараз я це роблю десь раз у місяць, раз у два місяці. Чому? Воно дуже класно вичищає все. Після того мене, мені здається, що я прийшла з чистки від стоматолога. Настільки воно чистота в роті, настільки воно відбілює емаль, настільки воно вбиває всі запахи. Ну, це просто кілька днів в роті така чистота, що це просто кайф.